Замість дзвінка на перерву лунає сигнал повітряної тривоги. Надалі заняття продовжуються в укритті, а дехто тут просто перечікує небезпеку. Підвал гімназії розрахований на 1000 дітей. Це половина від усієї кількості, каже директорка Ірина Топчій. Тому нині ремонтують додаткове приміщення.
Батьки бажають і мають бажання, щоб всі діти навчались, і для того робиться ремонт і в цьому укритті. Коли завершиться ремонт тут, то ми зможемо забезпечити в повній мірі нашу потребу і ті три школи, які навчаються в нас ще додатково.
На облаштування укриттів, додає, уже витратили 10 мільйонів гривень. Гроші спрямували із міського бюджету.
Шкода, що ці кошти використовуються для укриття, а не для нашого розвитку іншого, але життя змушує нас розставляти інші пріоритети. Серед батьків була тотальна недовіра і острах за те, що дитині буде тут безпечно. На сьогоднішній день батьки знають, що тут з ними вчителі, що створені нормальні умови, вентиляція, освітлення, аварійне освітлення. Тобто все, що ми можемо, це створити такі умови, коли дитина почувається в безпеці.
Навчатися в укритті не завжди зручно, зате друзі поруч, каже п'ятикласниця Ліза.
Тут я можу спілкуватися з друзями, грати з ними на перервах. Вчитель може краще пояснювати.
А чим ви займаєтесь на перервах?
Хлопці бігають, а ми з дівчатами спілкуємося.
З метою безпеки, пояснює пані Ірина, школу оснастили і камерами відеонагляду. Їх нині 28.
Почали встановлюватись більше 10 років тому. Це допомагає нам дуже багато в чому. Ми вирішили проблему з втратою телефонів мобільних, втратою речей. Тобто ми можемо вивчити ситуацію, подивитись, де що, і, як правило, це закриває ці питання. Враховуючи, що в нас немає професійної охорони, такої, як повинна бути, як в школах Києва, наприклад. Це перше. Далі у нас є тривожна кнопка. Укладений договір з фірмою, і тривожна кнопка працює.
А от над пожежною безпекою ще працюють, додає директорка.
У нас є все, крім пожежної сигналізації, тому що перед війною у нас були закладені кошти, є проект виготовлений, але реалізувати його поки що не вдалося. Дуже сподіваємося, що найближчим часом, тим більше от в сховищі вже буде встановлена система пожежної сигналізації. Взагалі ці всі засоби безпеки, вони дуже коштовні, і тому своїми силами ми не можемо вирішити це питання. Це тільки коли влада нам дає кошти, ми можемо їх реалізувати. Батьки віддають нам найдорожче, що в них є. Це шалена відповідальність, тому що кожна дитина повинна прийти в школу здоровою і вийти зі школи здоровою.
Я не переживаю, що в школу зайде хтось незнайомий і або <laughs> поцупить якісь речі, або забере мою дитину. Все контролюється, охороняється. Сховище теж дуже гарне, відремонтоване і Я спокійна, що дитина там перебуває.
Створення безпечних умов для всіх черкаських шкіл потребує і часу, і фінансових ресурсів, каже заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна.
На балансі департаменту освіти знаходиться 121 установа. І зробити все отак помахом палички – це неможливо. Заклади освіти оснащені кнопками охорони. Відповідно, велика робота ведеться щодо створення безпечних умов перебування дітей в закладах освіти, і дітей, і педагогічних працівників. Це стосується облаштування укриттів. На цей рік у нас передбачено більше 70 мільйонів на облаштування укриттів. Не всі заклади освіти оснащені пожежними сигналізаціями. Ну, але ми над цим працюємо.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.